Пане Віталію, наші вітання вам. Слава Україні!
Вітаємо.
Доброго дня, героям слава.
Пане Віталію, ну давайте, як завжди, розпочнемо із оперативної ситуації у вашому регіоні. Що можете повідомити в нашому ефірі?
Е, ну, дивіться, за добу в нас не було обстрілів, це перше теж за великий період часу, але сьогодні Очаківська громада була обстріляна в району там порта, і одна людина поранена.
Тут варто додати, що був обстріляний Херсон. Херсонщина прифронтова продовжує обстрілюватися, і Херсонська міськрада уточнила кількість жертв обстрілу Херсону на даний момент. Загинули п'ятеро людей, ще двадцять один поранені. Ми висловлюємо співчуття родинам загиблих. Пане Віталію, наскільки активно ви комунікуєте із херсонською міською владою і от, зокрема, враховуючи ось характер цих обстрілів, чи є у нас можливість якось убезпечити людей від цього, на вашу думку?
Це залежить від росіян, на жаль, тому що сьогодні вони обстріляли вдень в Херсоні там місця скопичення людей, там зупинка транспорту. Що стосується комунікації, ми комунікуємо з Херсонською ОВА, з моїм колегою, з Олександром Прокудіним.
Угу.
І, скажімо так, останнє спілкування було п'ять хвилин тому, а зранку ми проводили тут нараду, тому що він приїжджав на координаційну раду тут з силовими структурами. Тобто того тижня був у, у нього, частина людей з Миколаєва зараз допомагає розгорнути повноцінну, скажімо так, систему управління в Херсонській області і також в місті Херсон. Тобто ми зараз ділимося своїм досвідом, допомагаємо Херсону, щоб він зекономив час і якнайшвидше повністю розпочав взаємодію з військовими і з цивільними для того, щоб ми мали більш ефективні там результати в найкоротший термін.
У нас зима підходить до свого завершення, календарна ми маємо на увазі. Як ви оцінюєте проходження сезону холодів, якщо брати, звичайно, до уваги вашу область, якою ви опікуєтеся? І хотілося б дізнатися, як проходить гуманітарне розмінування області, регіону, враховуючи те, що попереду у нас ще й посівна, чи буде змога фермерам щось посадити в землю?
Зима ще не закінчилася, але скоро весна. Вона була дуже тепла, це нам допомогло. Я гадаю, що в березні ще будуть морози. Ми пройшли сезон без відключень повністю. Тобто сезон опалювальний в нас пройшов спокійно і, скажімо так, за планом. Що стосується розмінування, ви запитали про гуманітарне розмінування. По гуманітарному розмінуванню працює три іноземні компанії, які акредитовані і вже вийшли щоб не збрехати, сімдесят людей на гуманітарне розмінування тільки одної з компаній, а вони обіцяють навчити і вивести на загал п'ятсот людей, і це тільки одна з цих компаній. Розмінуванням займаються і ем ен ес, і поліцейські, і е, бригади з інших областей, але мушу вам сказати, що масово до полів, до сільхозугідь ще справа не дійшла. Зараз розміновується критична інфраструктура, лінії електропередач для того, щоб, щоб якнаймога швидше відновити електрику в регіоні, в Миколаївському та і в напрямку Херсона.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Віталію, за надану інформацію. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був на зв'язку з нами у марафоні «Єдині новини».